Вітаю всіх юних фермерів на моєму каналі, з вами фермер Sviatoslav, це у нас Farming simulator 17 РП на карті Курай. Сьогодні до мене прийшла бабуся, попросила помощі, чи би не міг я їй заготовити дров на зиму. Каже, що зі мною розрахується, але тільки трішки пізніше, бо тому що їй ще пенсія не прийшла. Я сказав бабусі, не переживайте, можете собі спати спокійно, що я можу вам і дров і задурно привезти. Зараз стрибаємо нашу МТЗшку 82, будемо їхати до лісу, маю там причіп 2 ПТС-4, староватий, вже такий, що мені здається, що на злом би пішов, тут вже дерево старе, тут вже боки погнуті досить сильно, тут досить видно, де погнути. Ну, такий дістався мені, так скажу, практично задурно, там заплатив за нього 500 гривень. Такий во, староватий причіп, але тут я постараюся щось повирівнювати, або так і залишу, щоб метал не потріскав, бо то метал староватий, поржавілий, вже в декотрих місцях корозія починає їсти метал по повній програмі. Ну, якщо то ще причіп мені трохи послужить, а пізніше вже піде на переробку, на металолом піде. Так, стрибаємо нашу МТЗшку, я пилку підготував, все мастило там узяв, бензин узяв, все стоїть у мене ось тут в кабіні. Добре, давайте відкрию дверку. Стрибаємо трактора, будемо зараз заводити. Думаю, що з першого разу заведеться, бо щось я пробував перший його заводити, щось не заводився, але я його ще прогрів трохи. Вже би мав би, по суті, з першого разу би завестись. О, давай, давай, давай. Староватий трактор, дідуган по повній програмі, скажу, але ще працювати працює на полях, ще це хоч добре. Звісно ж, там йому не помішає тут ремонт, але вже ремонтувати його би по повній програмі, то вже краще купити другого трактора, бо то вийде для цього трактора дорожчий ремонт, чим купити там прикладово, може МТЗшку 82.1 з балочним мостом. Вийде дешевше купити, чим відремонтувати ось цього трактора. Ну, поки що він у нас є на господарстві, ще поки що господарство може триматись, він ще може працювати, ще там має кінські сили досить добре. Так, давайте підчіплю тут причіп. Тут щось шланга не вистачає, шланг щось заїло, закусило, там не можу вийняти. Ну добре, поїдемо поки що без поворотників, без світел. Ось так поїдемо на свій страх і ризик, думаю, що ніяка нас поліція не спинить, що не будемо мали штрафу. Добре, давайте будемо акуратненько їхали, в разі чого буду відкривати дверку і махати рукою, куди мені потрібно їхати, думаю, що мене люди зрозуміють. Бо з такою ситуацією, то, чесно кажучи, ризиковано їхати, але що пороблю. Яке би село би не було, ну треба трошечки уважати на правила дорожнього руху. Добре, давайте тут будемо виїздити. Включу поворотничок, будемо їхати. Зараз ми будемо їхати там до соснового лісу, привеземо бабі трохи з пару ялинок якихось засушених, котрі вже там можна сказати, що лежать на землі, а декотрі прямо, виходить, позасихали, що лісник дозволив їх різати на пня, але казав, щоб нові свіжі ялинки не чіпати, тільки все старе, котре лежить, то вже туди можна забрати. Він сказав, щоб трохи дивитись за чистотою у лісі. Я сказав, що я там такого нічого сильного не намусорю, що я маю тільки дров привезти для сусідки, бо я першим ділом задзвонив до лісничого, запитався, де можу їхати, де не можу. І він мені повідомив дорогу. Зараз ми маємо їхати тут по прямій, звернути наліво, і там уже пізніше ми замітимо його ліс. Він одне казав, щоб я уважав, бо тому що у нього зараз перевірка десь по лісах їздить, разом з ним ходить, там дивиться на дерева, що до чого. Казав би я уважав, що у разі чого, як буде перевірка, він до мене задзвонить, щоб я швиденько трактором десь переїхав і почекав там з годинку-дві, і туди вже можу далі собі спокійно працювати. Досить добрий у нас лісник, його звати дядя Микола. Чесно, дядя Микола ексклюзивна така і рідкісна людина, котра досить добра і ще й поможе в декотрих ситуаціях. Так, думаю, що це ця дорога, що вона мене добре приведе. Бачу, що тут якась ферма закинута, це що це у нас тут? Навіть не знаю, чесно кажучи, бо не бачу. Ось тут 100% ферма, можна би було її відкупити, постаратися відновити, може якесь би там господарство побудувати, там коровник запустити, там ще є вівці. Це все діло запустити і непоганий би бізнес би був, можна би було і на цьому заробляти. Але наразі в мене є МТЗшка, і так аж дуже в мене і грошей немає. Так по селі їжджу, заробляю для прожиття. Там вистачить купити буханку хліба, там кіло ковбаси і, в принципі, цього вистачає. Ще там бульбу маю на городі, капусту маю на городі. А для прожиття грошей вистачає, щоб щось таке купувати, то вже треба старатись заробити. Ну, вже там буду гроші відкладувати, буду там збирати на МТЗшку 82.1, якщо знайдеться тут такий трактор в нашому селі. Або прийдеться десь їхати у місто, замовляти якогось трактора, шукати на OLX, на яких сайтах, щоб придбати другого трактора. Ну, поки що ще цей працює, бо цей виходить, що трактор МТЗшка, ця, що є в мене, то вона має ще спереду вилку, має там кун, і, в принципі, це досить добрий трактор, непоганий. Там для чогось грузити ним пісок чи шутер, то зійде на 100%. Давайте тут подивимося, тут бачу, що тут якась яма вирита, чи тут колись вода була, чи було, то, чесно кажучи, не знаю. То вроді сюди ця дорога, куди мені їхати, я навіть не знаю. Давайте сюди повернемо. Тут бачу, що тут теплиці, теж люди займаються розсадою тут.
Можна там капусту придбати, можна там капусту придбати пекінську, досить добра капуста, непогана. Добре, так, ми вже практично доїздимо до цього лісу. Але, чесно кажучи, щось мені здається, що я може і заблудився, а може й добре їду. Ну, поки що поїдемо, подивимося, що до чого. Бачу, що тут якесь озерце, можна би було з'їздити на рибалочку, подивитись, що там до чого. Може, якась там риба є, щука, може там лящ якийсь, можна би було поїхати, взяти з собою друга, сісти в машину, поїхати на рибалочку, там взяти якусь палатку, посидіти, і то би було досить гарно. Так, тут треба якось бути акуратним, бо бачу, що тут озерце і там виходить якесь болото чи що? Ну, якесь болото. Давайте поїдемо сюди, звернемо направо, поїдемо більш по сухій тут дорозі, не буду ризикував. Ой-ой-ой, тут і болото теж починається. Тут вже зараз я теж почну підбуксовувати. Бачу, що тут рибаки сидять. О, дай Боже здоров'я. Сидять тут рибу лапають. Тут там УАЗик стоїть, тут акуратненько треба якесь болото, чи що це? А, це тінь так упала. Я думав, що то болото, чесне слово. Так, давайте зараз тут десь поїду туди, зараз десь на сторонку зверну з цими камишами. Думаю, що я тут не забуксирую. Но головне, щоб не прийшлось десь їхати через болото. Ну, тут проїдемо по сухій дорозі. Але, в принципі, це болото засушене, я мав би виїхати, там вони вже скільки стоїть, мало би висохнути. Ось і тут ми приїхали до соснового лісу. Ну ми зараз будемо з пару ялинок різати, котре це все сухе діло. Давайте тут так розвернусь. Ось так. Трактора десь залишу, головне, щоб дерево не впало мені ще на трактора, та ще поїду без трактора додому. Так, давайте відкрию дверку. Так, беремо з собою пилку, беремо з собою масло, бензину. Так, беремо ще напильник, щоб ланц у разі чого підострити. Давайте закрию дверку, щоб ніхто сюди не прийшов, не почав мені ритись по моєму тракторі, на ключик закрию. Так, і в принципі добре. Думаю, що цього трактора і цього причіпа вистачить для дров. Ну, мало би вистачити. Тут буду на невеличкі кубанчики різати, щоб все файно це вкласти в цей причіп, а потім пізніше вже там, як приїду до баби, то там уже пізніше це все поріжу на дрібніші, бо тому що зараз на дрібніше різати, воно почне мені тут з прицепу вилітати, та ще по дорозі погублю. А мені такого не потрібно. Бачу, що тут купа сушняків цих є. Ой-ой-ой, тут досить багато позасихало. Ну можна різати, лісник дозволить, то можемо різати. Тут я бачу, що молоді ялинки ростуть. Дуже, навіть, чесно кажучи, непогані. На Новий рік зійдуть. Треба буде десь собі поїхати, там у хаті поставити, зрубати тут і файно її прикрасити там. Буде на елегантсько. Добре, шукаємо, які тут сухе, тут сухе, можемо різати.
Так, ну що, хлопаки, я це все діло загрузив, я тічку повністю загрузив з дровами, треба тепер тільки залишилось відвести, тут три кубана ось таких залишаються, бо тому що не поміщається в причіп, тим більше виходить, ще ремні починають там тріскотіти, зараз мені здається, що навіть є декотрі можуть порватися. Ще виходить там перевірка їздить, мені лісничий задзвонив і сказав, що ось там проїжджає перевірка, бо я по тій дорозі не їхав, якось би я постарався цим краєм болота об'їхати або якось туди. Але він казав, щоб сюди не бажано би їхати, бо тут і ще одна перевірка, ну то виходить дві зараз перевірки, досить строгих перевірки, якщо то можуть навіть ще й посадити, якщо подивляться, скільки я везу дров. Зараз постараємося якось цим болотом проїхати, думаю, що там нічого не трапиться, головне, що трактор мав би витягнути по суті. Так, давайте сідати. Будемо заводили. Так, закрию тут двері. Зараз швиденько, може, там якось буду давати газку, щоб пролетіти на тому болоті, не забуксирувати. Бо тому що, чесно кажучи, не хотів би там забуксувати, тим більше маю дрова привезти. Давайте акуратненько тут проїду.
Давайте акуратно по болоті. Бачу, що тут якісь сліди, теж хтось пробував їхати. А тут, чесно кажучи, я навіть не знаю, як це проїхати діло, так щоб я не натрапив зараз на перевірку. Йо, пересете. Бляха ти муха. Давайте тут ще якось проїду. Ось так, ось так. Ого. Все, навіть тебе качка копне. Все, трактор всі захлебнув. Ще й, чесно кажучи, ще така неприємна ситуація сталася. Виходить, трактор утопив у цьому болоті, тепер ніяк не вийду, хіба треба йти по трактора у свого друга позичати. Хіба кіровця позичати, якось це все діло витягувати, бо тому що я не знаю, як тут інакше що з цим поступати, чи залишати цього трактора, бо він виходить, утопився в цьому болоті повністю. Там сідушка все намокло, все в болоті, я цілий сам в болоті. Я краще би не послухав того лісника і якось поризикувати і проїхав там попри ту перевірку. Дав, що не знаю, і все. Йо, пересте. І що тепер маю робити? Хіба тільки один варіант, тепер йти до друга, просити трактора, щоб він позичив, би я витягнув цю тічку з трактором. Думаю, що може якось пізніше вдасться цього трактора відновити, завести, бо тому що наразі немає грошей. Поки що залишаю цього трактора, швиденько біжу там по трактора свого друга і вже буду пізніше витягував. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо продовжувати ще в наступних серіях РПшку. Думаю, що вам така сподобалася РПшка, кладіть вподобайку, пишіть коментар і рекомендуйте своїм друзям. А я буду швиденько бігти по трактора і думаю, що витягну цього трактора з болота, що він десь і запустить. Всім до зустрічі, пока-пока.